1 листопада у Центрі культури та дозвілля університету відбувся фінал і нагородження переможців 15-го всеукраїнського турніру юних журналістів. Уперше фінал змагань приймав саме Луцьк. 4 дні 12 учнівських команд старшокласників із Волині, Полтави та Харкова змагалися, демонструючи свої журналістські таланти. Учасники турніру розповідають, саме такі змагання допомагають формувати лідерські якості, загартовують командний дух і надихають на подальший розвиток у медійній сфері.
Я вперше в Луцьку, вперше на турнірі журналістів і взагалі на турнірі. І мені дуже сподобалося саме коментарі журі, деякі поради. На мою думку, це дуже, дуже корисно, саме думки професіоналів та їх досвід. А також, які навички ми сформували, можливо, трохи наполегливості та вміння говорити на публіку. Ми ще працюємо над цим, особливо я, але я думаю, що це було досить корисно.
Це про розкриття можливостей, це про мотивацію, це про навчання, це про, можливо, якусь частинку неформальної освіти. Тому Мала академія наук, я взагалі вже доволі довго, ну, є таким учасником їхніх освітніх проєктів, і тому це дає мені, так скажемо, розвиток.
Можливість такої зайвої комунікації з різними цікавими людьми, спробувати себе в якійсь новій сфері, тому що журналістикою я ніколи не займався і якось був далекий від цієї тематики. А от спробував, і тепер в мене сформувалася якась конкретна думка що стосовно цього. Зараз серйозно задумався розглянути журналістику як вид основної діяльності у подальшому.
Журналістика для мене — це дуже легко, такий багатий потік інформації, яку дуже цікаво обробляти, дуже цікаво про неї писати, дуже багато всіх ілюстрацій додавати, наприклад, в доповіді. Взагалі журналістика дуже цікава для мене професія. Я ще задумуюсь над тим, щоб обрати її в майбутньому.
Привітати учасників і нагородити переможців завітав ректор університету Анатолій Цьось. Він відзначив, що щиро захоплений талантом і наполегливістю школярів, які присвятили себе медійній справі.
У нас дуже гарна співпраця із Малою академією наук. Ми пишаємося нашою роботою і хочемо бачити таких розумних учнів студентами нашого найкращого Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Також серед почесних гостей була народна депутатка України та голова наглядової ради університету Ірина Констанкевич.
То саме через таку комунікацію, саме через таке навчання і формуються, генеруються скіли майбутніх журналістів. Тому я вітаю і на Волині, і те, що це саме ті, хто закладе фундаменти нової журналістики, ну і те, що це майбутнє наша українська еліта.
За підсумками змагань переможцем турніру стала команда Волинського наукового ліцею Волинської обласної ради «Паросток». Команди, що дійшли до фіналу, вибороли друге місце, а інші дві команди з Харкова – почесне третє місце. Переможці та призери отримали дипломи, подяки, подарунки та солодощі від організаторів та партнерів заходу.
Це було дуже важко. Якщо чесно, ми навіть не надіялися пройти у півфінал, а тут ми виграли, емоції зашкалюють. Дійсно, були дуже сильні команди, дуже сильні суперники. Було досить багато як харківських сильних команд, так і наших волинських дуже сильних команд. Загалом ми задоволені, що взяли участь в такому заході, і задоволені, що мали змогу завдяки Волинській обласній МАН, Національному центру МЛА Академія наук України, Волинському науковому ліцею, який був цього року також організаторами турніру, Волинському національному університету імені Лесі Українки, КНУКІМу за представлене ними журі та іншим організаторам і партнерам, які долучилися до організації даного турніру.
Цьогорічний турнір став для Луцька та Волинського національного університету імені Лесі Українки особливо важливим, адже університет завжди радо підтримує юні таланти і готовий сприяти розвитку молоді. До того ж, заклад – це сильний осередок підготовки майбутніх журналістів, де вони здобувають якісні знання та практичні навички для успішної кар'єри.